Вітаю всіх! Станом на 10 грудня безпекова ситуація на Південноукраїнському енергокомплексі під контролем. Колектив виконує свої завдання з енергозабезпечення країни. Радіаційний фон без змін. Екологічна ситуація відповідає встановленим нормам. Сьогодні відбудеться конференція трудового колективу. Ми маємо затвердити колективну угоду на 2025 рік. Хочу подякувати кожному, хто долучився до її підготовки, запропонував ідеї та рішення. Упевнений, що ця угода зміцнить нашу команду та покращить умови праці. Протягом тижня ми приділили особливу увагу благодійності. Завдяки акції «Святий Миколай» діти Центру соціально-психологічної реабілітації отримали подарунки. Попереду їх чекають ще інші сюрпризи від нас. Наша допомога військовим також не зупиняється. Тільки за 10 місяців поточного року колектив енергокомплексу зібрав понад 36 мільйонів гривень для потреб армії. З 2014 року в рамках акції «Допомога захисникам України» ми підтримали 119 військових частин на суму 151 мільйон гривень. Тим часом громада переживає ще одну втрату. Під час виконання бойового завдання за нашу з вами свободу та незалежність загинув навідник десантно-штурмового батальйону солдат Павло Семенов. Вічна пам'ять українському воїну. Його героїзм назавжди залишиться в наших серцях. Слава Україні! Слава героям!